Скооперували задля психологічної підтримки. Хмельницький університет управління та права спільно з Чернівецьким національним університетом організували дводенний тренінг, який направлений на допомогу ВПО та усіх, хто потребує знань про адаптацію себе як особистості у навколишньому середовищі.
В нас в університеті навчається досить таки велика кількість внутрішньопереміщених осіб з інших областей. Відповідно до цього ми подумали, що варто їх трошки розвантажити, що на них склалося такий тягар, можна так сказати, того, що відбувається, адже багато хто втратив свої домівки, багато хто змушений був покинути своїх рідних, своїх знайомих і переїхати зовсім в чуже місто, до чужих людей.
Спікерами заходу стали Кирило та Михайло, які навчаються на кафедрі психології ЧНУ та вже мають практичний досвід у цій сфері.
Це, по суті, про адаптацію в цілому, про те, як краще її, як провести її найбільш успішно, як жити у ці всі складні процеси адаптації і які проблеми взагалі можуть виникнути на цьому такому непростому шляху.
Особливо важливо почути дану інформацію було студентам, адже вони майбутнє нашої країни, і важливо вчитись пристосовуватись до будь-яких умов.
Я вважаю, що наразі в наш час, і навіть, я думаю, після нашої перемоги таких тренінгів потрібно проводити дуже багато, тому що війна – це дуже такий впливовий, важкий психологічний вплив на нервову систему, на психіку, взагалі людей в цілому.
Молодь – це наше майбутнє, і молоді доведеться жити далі з цими проблемами, які принесла війна.
Ми можемо організовувати такі заходи, і потрібно їх організовувати, і потрібно ходити на такі заходи, оскільки це є дуже важливо в наш час, це є важливо для кожного.
Готували студенти до реалізації заходу понад місяць. Зупинятись не планують, адже знають, який вплив на суспільство роблять та яку віддачу отримують потім. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».